Yo, people, всім привіт! Хочу показати, як фармлю данжі на 9 левелах. Ну, на всіх данжах, в принципі. І почнемо з Гарпії. Так, в мене тут Гаріус. Ось так от одягнений з цим артефактом. Тут Гіліан одягнена ось так, щоб в неї майже було 60 skill haste а, щоб вона попадала постійно по швидкості, плюс цей легендарний артефакт, щоб більше демеджа було. Так, Кубер ось так одягнений, Філто ось так одягнений. І Алтон з цим артефактом ось так, щоб частіше ходити, одягнув, ну, в нього скіли не викачені. І пресета тут, здається, ніякого немає. Так, немає ніякого пресета. Повністю не буду проходити всі данжі. Ну, так, десь до середини, плюс-мінус буду показувати, щоб сильно відео не затягувати. Так. Ну, так вони проходять. Єдине, що можна, хочу попробувати замість Гіліан поставити коня, поставити, щоб він тут бігав і розлом давав, щоб воно швидше проходилося. А так, в принципі, без фейлів проходиться. Так, навіть не докачані ДД до 100-го левела, трохи ХП в них просаджується. І нічого, в принципі, ось так проходиться десь порядка 2 хвилин. Я не женуся за якимись там спідранами данжів, щоб менше хвилин, мені це не сильно критично. Граю з комп'ютера, тому якби все одно. Ну, був би розлом, вони би швидше те все проходили, але як бачите, воно це все тут головне, щоб ці кульки розбити. В порівнянні з першим сезоном тут ще додавалися дві кульки. Ну, якщо порівнювати, то десь на відсотків 10, мені здається, що цей данж важчий, ніж в першому сезоні. Не думаю, що набагато він важчий. Ось. Ну, далі, в принципі, не буду показувати, щоб не затягувати відео. Хочу так швидко показати всі данжі в одному відео. Так. Наступне вампір. <clears throat> Так. Ось така в мене тут команда. Також Гаріус, Вореш. І розлом буде давати, і баф від цього сета, і бафи знімати по одному. Гіліан також тут, також так одягнена. Ну, в принципі, ДД ось так одягнений. Ось знову. І пресет. Зараз покажу пресет. Ось такий пресет. Проходиться теж десь порядка 2 з копійками хвилин. Також тут не сильно заморочувався, щоб там сильно дуже швидко проходити. Якби був Лорентіль, то можна було замість Куберга поставити і скіли залити, або Алтона, але щоб, можливо, швидше було, ну, але так є, з двома ДД проходжу. В принципі, якось так. Ну, потрохи-потрохи воно проходиться. Ніяких фейлів, без нічого. Все good. Так що ось так. Ну, зараз ще трошки поб'ють. Бафи накидаються, все, щити і все good. Без проблем все проходить. Ну, думаю, що далі якби немає сенсу показувати, чого вони, що там саме. Далі перейдемо. Ну, якщо на рахунок, ще також скажу вампіра, в порівнянні з першим сезоном я би не сказав, що він щось там дуже сильно складніший став. Можливо, навіть на тому самому рівні, я б не сказав, що щось там помінялося. Так, перейдемо до третього. Це гниль. Так. <clears throat> У мене тут ось така пачка. Фрубат танкує ось так одягнений. Сутха в основному damage наносить. Ну і ХП так побільше накинув. З розломом до рангу. Можна було би Шалтара взяти, але тоді там треба було би сюди розлом пхати, ну таке, десь щось міняти. Огок ось так одягнений. І в цьому сеті він от також штраф атаки дає. І Вікук клінсить, і також в цьому сеті, і також штраф атаки дає, плюс дав йому цей артефакт, щоб він встигав, і в цього Вогока також цей артефакт, щоб він встигав. Ось, по пресету. Ось. Тому ось такий пресет на 18 секунд.
Ось. Тут навіть десь швидше, як 2 хвилини вони проходять. Не пам'ятаю скільки. Особо не фармив ще цей данж. <clears throat> В основному фармлю або гарпію, або вампіра. Ось. Так що таке. Тут віку cleanse робить і Огок накидує анкіл, потім також знімає цей штраф швидкості і все. Ну, так проходиться. Так що без проблем, швидко. Все good. Без фейлів. Ну, от ще навіть хвилина не пройшла, вже он майже половина, так що швидко проходиться. Ну, буду переходити до Фенікса, щоб не затримувати відео. Так. <clears throat> Фенікс. Якщо за гниль забув сказати гниль, то також мені здається, що не сильно там ускладнилося в порівнянні з попереднім сезоном. А от Фенікс, мені здається, що він трошки складніший став, більш швидше хілитись. Ну, мені здається, що чуть-чуть він важчий. Ну, теж десь так на 10%, як і Гарпія. Ну, плюс-мінус, не знаю. Це суто мої якісь спостереження. Тут я зробив через анкіл Огока Зефі. Так, Фрубат ось так одягнений. Судха ось так одягнена. Шалтара ще сюди взяв з анкіла. Зефі ось так. Також цим артефактом, щоб встигав. І Огок також з цим артефактом. Ну і цей сет. От, і щоб воно все по таймінгах підходило. Ну, такий пресет я собі поставив. В принципі, можна було тих артефактів і не пхати там в Зефі. Ну, ось так. Тут також десь порядка 2 хвилин, здається, не пам'ятаю, проходять також. Доволі так бистро. Ну, кажу знову ж, я не женусь за швидкостями. Мені головне, щоб стабільно проходилося, а там якісь ці спідрани там за 30 секунд, за 15, за хвилину, за 40 секунд. Ну, таке. Якщо проходиться, то яка різниця? І так нормально. То якщо з телефона грати, то, ну, можливо, так. А якщо з комп'ютера, то там все одно. Тим більше, що зараз додавалися ці баночки, що можна там ось швидше проходити. Ну от, в принципі, ось так проходиться швидко. Так що буду виключати, щоб вони не пройшли.
І останній, але тим не менше, мені здається, що його, ну, так, в порівнянні з першим сезоном по складності апнули, бо щось він цього сезону якось дуже нелегко давався, цей щит. Не знаю, от брав якийсь схожий сетап, як минулого сезону, але щось, ну, дуже якось нелегко давалося. Не з перших разів взагалі. Так, Фрубат ось так одягнений. Сутха ось так, щоб більш жирна була. Вореш ось так одягнений. Не робив йому цей сет, щоб він баф не накидував. Так, Зефі ось так одягнений, трошки щоб піддамажував, точності чуть-чуть дав, він там може знімати <clears throat> з шансом може баф знімати. Ну, цей артефакт взяв. І тут огок з опором, щоб він стан ловив. І його самим останнім там оставив. І також з цим артефактом. І точності, звісно, маловато, щоб він штраф атаки давав. Але його суть це ловити там з цим, зі станом ось тут, ось цей скіл. Якщо порівнювати з першим сезоном, там мені 200, 210, 220 опору вистачало, тут чогось, не знаю, бувають фейли, ну, що проходить опір, не знаю чого, можливо, щось там збільшили. Ось, і такий в мене пресет налаштування, ось такі на щита. Ось так. Ну, в принципі, так, ну, це дійсно самий важкий серед данжів, серед усіх всіх. Тут саме головне, щоб бафи не накидувались перед ультою. Ось тут. Того, що він буде знімати і бафатись, і буде дуже сильно пробивати. Ось, тому краще, якщо якісь бафи і накидають, то щоб вони йшли звідси. Ну, десь тут були, щоб вони проходили до цього, до ульти вони вже пропадали. Ось вони підхилювалися там щити, щитами можна обвішатися, щит це не є баф. І нічого він знімати не буде, тому можна через щити спокійно проходити, щитами пообмазуватися і собі стояти танчити. Ну, не швидко проходиться, проходиться десь порядка 3 з копійками хвилин.
Якби тут зробити, ну, щоб були 5 суміжних стихій, то було б набагато швидше. Ну, ось так. Вороша просто не так просто замінити. Ну, звісно, є варіанти там, але не сильно хочеться заморочуватися. Якщо є вже викачані герої, то якось так роблю, щоб чим поскоріше і можна було проходити стабільно. Знову ж повторюся, я не гонюся за швидкістю проходження данжів. Ось так. Тому якось так в мене всі данжі проходяться в другому сезоні. Не буду вже продовжувати, в принципі, і так зрозуміло, що вони пройдуть. Ну, таке коротеньке відео, можливо, довге. Вирішив зняти одним цілим, щоб показати, не знімати там 5 окремих відео, як в тому сезоні. Тому, надіюсь, було цікаво і до зустрічі у нових відео. Bye!